Ліва дитячий садочок, справа п'ятиповерхівки та спортивний майданчик. А по центру сміттєві контейнери. Місцеві мешканці просять їх перенести якомога далі від їх осель. Місцева влада на звернення людей не реагує, тому вони звернулися до народного контролю. Ось цей майданчик для сміття на привокзальній 10, що у знам'янці, стоїть вже більше двох десятків років. За ці роки контейнери не оновлювалися стали старі та діряві, а сміття розлітається по всьому двору. Всецьке час, може бути, не було цих пакетів в такому кількості, чи пластикової посуди, котра розлітається вітром. ветром. Тобто, ці контейнери і морально і матеріально устаріли вже давним-давно. Вечором ще візьмуть і підпалять. Цей дим, оцей сморід оце все. Ми у нас щодня через ці контейнери ходять вихованці дитячого садочка Теремок. Таке сусідство їх батькам не до вподоби. Від садочка, звісно, тут дуже близько. звісно. хіба тобто, що туди може перенести на ту сторону. Начебто трохи далі було, це не цілісообразно, не дуже хорошо. звісно. місцеві оббили пороги чиновників, мають кіпу відписок та усе марно. Переписка дуже, як поки намагаємося зробити в рамках закона. Ні, ми просто її перенесемо туди. Це розуміємо, ми хуліганства, це не красиво. но коли нас бросили, ж тоже люди. У міській раді кажуть не проти переносу контейнерів. Нині ведуть перемовини із сусідніми ОСББ. Прийняли рішення. Ми, ми, ми рішення виконкому з першому 10 десятий будинок. Але коли піднялися інші будинки, то це ж питання треба все ж таки вивести із конфліктної ситуації. Це питання воно розглядається. Я думаю, що все ж таки ми не демо спільну спільне порозуміння між мешканцями. Запропонували, тому що давайте, якщо так, ставте коло кожного свого будинку, закривайте контейнери. І ну сьогодні ми на цю тему ведемо переговори. Встановлення контейнерів біля кожного будинку вже підтримали керівники двох ОСББ. Народний контроль прослідкує чи підтримують цю ініціативу ще два будинки. Я на вечірку Дмитро Василєв, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroluye@gmail.com.